Ігор БУРАКОВСЬКИЙ, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, долучається до нашої розмови. Пане БУРАКОВСЬКИЙ, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть нам, будь ласка, чому спостерігаються такі тенденції? Чому м'ясо дешевшає, а навпаки овочі дорожчають? Звісно, велику роль в цьому зіграла посуха, яка була рекордна цьогоріч на території України. Якщо ми маємо зараз такий урожай і такі ціни, то чого сподіватися найближчим часом?
Ну, одразу хочу сказати, що е, ситуація в сільському господарстві сильно пов'язана з загальною економічною ситуацією. Ми маємо війну, ми маємо великий рівень невизначеності, ми маємо проблеми, які пов'язані безпосередньо з ринком праці, е, проблеми пов'язані з закупівлею основних матеріалів, які потрібні, в тому числі для сільського господарства, ресурсів, мова йде і про пальне, і не тільки про пальне, і таким чином комплекс причин якраз і зумовлює ці, зумовлює ці моменти. Що стосується безпосередньо м'яса, то, очевидно, однією з причин є те, що сьогодні є проблеми в нашому тваринництві, ну і таким чином сьогодні м'ясо більше, тому що намагаються якимось чином, значить, цей ресурс викинути на ринок, на ринок наші виробники. Побачимо, що буде далі. І е, крім того, є ще одне таке, так сказати, питання, на яке треба звернути увагу. Е, ціни на українському ринку тісно пов'язані з цінами на світовому ринку. Ціни світового ринку – це ціни, перш за все, пов'язані з валютним курсом. Ми бачимо, що українська гривна потрошку девальвує. Є тут багато різних, так сказати, причин, вона залишається більш-менш стабільною, але девальвація відбувається. І е, можливості, скажімо, збити ціни за рахунок більш дешевих продуктів, порівняно більш дешевих продуктів зі світового ринку, України на сьогоднішній день обмежені. От така, от, так мовити, дуже непроста ситуація, перш за все пов'язана з війною, пов'язана з високими ризиками, пов'язана, як я вже говорив, із проблемами в економічній активності. І ну, будемо дивитися, що буде далі.
Які продукти можуть здорожчати на початку цього року, в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого?
Ну, і тут важко зараз говорити, що відбувається, але я думаю, що це стосується продуктів харчування, стосується продуктів харчування, це стосується певних видів, певних видів промислової, промислової продукції, але при цьому ми також повинні розуміти, що може відбуватися ситуація, коли певні продукти, які ми не можемо купити, скажімо, по імпорту, намагатимуться замінити національні виробники. І ми бачимо, що по певним категоріям продуктів харчування, мова йде, скажімо, там про ті самі там сухі сніданки, багато чого, так мовити, іншого, з'являються відповідні українські бренди. Українські бренди, вони конкурують, так мовити, з іноземними, але зважаючи на ці всі питання, про які ми вже з вами говорили, ціна на них також, очевидно, буде зростати. І, на жаль, проблема, так мовити, з цінами, особливо ті часи, які ми переживаємо, дуже важко очікувати, що вони повернуться до попередніх рівнів.
Національний банк України очікує, що інфляція повернеться на траєкторію стійкого зниження у другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року і прямуватиме поступово до цілі ен бе у п'ять відсотків на горизонті політики. Про це йдеться в повідомленні ен бе у, за рахунок чого це буде можливо.
Ну, за цими всіми розрахунками стоять очікування. То що таке інфляція? Це фактично наші очікування, скільки коштуватимуть ті чи інші товари, але ці очікування базуються на певних економічних, на певних економічних е, процесах. Очікування пов'язані з отриманням відповідної міжнародної допомоги. Міжнародна допомога – це стабілізація державних фінансів, стабілізація державних фінансів – це можливості для допомоги українській економіці, тому що через, скажімо, ту ж саму державну фінансову систему сьогодні відбувається поточна відбудова зруйнованих, зруйнованих, зруйнованих об'єктів, і фактично виплачуються ті кошти, які потрібні і для економіки, і потрібні для людей. Другий момент – це очікування того, що стабілізується ситуація певною мірою, певною мірою на ринку праці, тобто буде зрозуміло, що у нас, так сказати, там складеться наприкінці, на другій половині цього року, хоча ясно, що ситуація залишається, залишається напруженою. Ну і, в принципі, економіка – це така, так мовити, матерія. Ми очікуємо, що продовжиться економічне зростання. Воно, можливо, буде не таким великим, як би нам безпосередньо хотілося, але українська економіка, попри всі проблеми, демонструє досить такий суттєвий рівень, суттєвий рівень, суттєвий рівень стійкості, стійкості, і очікується, що ця стійкість безпосередньо збережеться. Але це не означає, що у нас вирішаться всі абсолютно проблеми. Це певні позитивні тренди і е, існує велика кількість різного роду макроекономічних, політичних, військових і безпекових ризиків, які можуть, ну, реально змінити ситуацію.
Пане Бураковський, ви вже згадали про коливання на валютному курсі. От минулого тижня долар в банках коштував, його можна було купити сорок три десять, сорок три п'ятнадцять. Напередодні вже продавали за сорок дві гривні і дев'яносто копійок, ну це двадцять-двадцять п'ять копійок різниця на одному доларі. То що вплинуло на таке коливання і які коливання можливі найближчим часом?
Долар – це міжнародна валюта, тобто валюта, яка потрібна всім, і значна частина операцій, розрахунків і цін безпосередньо реалізується в американських доларах. З одного боку, є, як я вже говорив, світові чинники, вони полягають в тому, що долар сьогодні посилюється. Посилюється на певних очікуваннях, пов'язаних з адміністрацією Трампа, посилюється на очікуваннях того, що економічна ситуація в Європі залишається, ну, певною мірою напруженою. Хоча інфляцію більш-менш Центробанку Європейського Союзу вдалося приборкати, інфляція знижується, але при цьому є побоювання стосовно, стосовно стану економічної активності. Ну і плюс невизначеність, певні, певні політичні проблеми, пов'язані, скажімо, з майбутніми виборами в Німеччині. Ну, це все, так сказати, це все впливає. Тобто таким чином можемо говорити, що долар сьогодні посилюється в силу певних політичних, економічних чинників на світовій арені. Що стосується України, то ну, ми прекрасно розуміємо, що українська економіка, попри свою стійкість, але все ж таки вона залишається слабкою. Існує досить великий попит на іноземну валюту. На іноземну валюту. Цей попит сьогодні в основному, як мені здається, забезпечується Національним банком через і інтервенції, виходи на ринок безпосередньо, і через ті кошти, які ми отримуємо в рамках міжнародної, міжнародної допомоги. Таким чином, мені здається, що ця е, от така от девальвація національної валюти є абсолютно, є абсолютно е, е, ну, об'єктивною, є абсолютно об'єктивною. Що буде далі, також будемо дивитися, тому що ми перебуваємо не тільки в українських, так мовити, економічних реаліях, але й в тому, що Україна частина світової економіки, і все, що відбувається в парі долар-євро, е, так чи інакше відображається на українському валютному ринку.
Пане Бураковський, дякуємо за те, що долучилися, за вашу експертну думку. Ігор Бураковський, голова правління Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, був з нами на прямому зв'язку.